Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Юлія Тимошенко звинувачує у організації провокації проти себе народного депутата України від фракції «Слуга народу» Ігоря Копитіна. Копитін, який вже має кримінальну справу від НАБУ, за словами Юлії Тимошенко, дійсно зустрічався із нею, але перед цим міг піти на співробітництво із Національним антикорупційним бюро. Ситуацію із пропозицією грошей народним депутатам Юлія Тимошенко пов'язує із компіляцією елементів розмови, яка дійсно відбулася, і тих елементів розмови, яких насправді у неї із Копитіним не було. Звісно, наскільки вірогідними є плівки, які запропоновані Національним антикорупційним бюро, буде з'ясовувати слідство. Але мені здається, що найважливішим тут є характеристика самого політичного процесу, який відбувається в Україні протягом багатьох років. Юлія Тимошенко говорить про те, що фракція «Батьківщина» шукає однодумців. І такий пошук однодумців різними депутатськими фракціями відбувається практично весь час існування українського парламенту. Ось тільки завжди виникає питання, навіть коли ми не говоримо про ті гроші, які пропонують або не пропонують народним депутатам за перехід з однієї фракції до іншої. Чи дійсно мова йде про якісь спільні політичні погляди, чи про якийсь інтерес, пов'язаний зовсім не обов'язково із тим, що конкретний депутат погодився на стипендію від лідера тієї чи іншої депутатської фракції. Депутат може бути пов'язаний із інтересами великого бізнесу, дякуючи якому він потрапив до депутатського корпусу. Депутат може бути зацікавлений у лобіюванні певних законопроєктів, знову таки пов'язаних із тими чи іншими представниками олігархату. Депутат може залежати від певних чиновників у владі, як, скажімо, переважна більшість депутатів від фракції «Слуга народу» залежить від президента України або донедавна до очільника його офісу Андрія Єрмака. І знову-таки проблеми із цією залежністю можуть спонукати депутатів шукати собі інших покровителів у Верховній Раді. Яким є реальна протидія таким перехідом з фракції до фракції? Очевидно, досить проста. Мова може йти виключно про наявність у депутатів Верховної Ради України реальних політичних поглядів. Якщо у людини немає політичних поглядів, якщо вона потрапила до Верховної Ради України, тому що за неї поручився той чи інший популярний політик чи громадський діяч, чи людина, яка вирішила стати політиком, звичайно, в цій ситуації пошук кращого місця у Верховній Раді, так мовити, кращого місця під сонцем, стає абсолютно неуникненним. І такою є доля нинішньої більшості депутатів Верховної Ради з партії «Слуга народу», яка створювалася спеціально під парламентські вибори з метою підтримати президента Володимира Зеленського і дати йому, так би мовити, свободу рук для керування державою. Ту саму свободу рук, якою він користується до сьогоднішнього дня. Але не можна сказати, що так не було і раніше. І це вже питання до провідних українських політиків, таких як Юлія Тимошенко, які охоче співробітничали із великим бізнесом, теж не завжди цікавлячись, які політичні погляди у бізнесменів і якими будуть політичні погляди у депутатів, яких ці бізнесмени можуть пропонувати політикам в обмін на своє спонсорство для тієї чи іншої політичної сили і підтримку фракції. Сама така історія з Ігорем Копитіним виглядає досить, як на мене, промовиста, навіть якщо погодитися із тим, що народний депутат України від фракції «Слуга народу» не мав бажання погоджуватися на якісь фінансові пропозиції від Юлії Тимошенко і що таких пропозицій до нього не поступало. Які такі спільні погляди із лідеркою фракції «Батьківщина» у Ігоря Копитіна? Чи взагалі хтось знає, якими були погляди у Копитіна до того моменту, поки він не з'явився у кабінеті лідерки партії «Батьківщина»? І чи варто розмовляти із людьми, які вже мають кримінальні справи від Національного антикорупційного бюро України? Очевидно, що ці справи стосуються зовсім не політичних поглядів цих людей, а якоїсь абсолютно іншої ситуації, яка навряд чи може бути засадами для плідного співробітництва між партією «Батьківщина» і таким народним депутатом. І тут, знову-таки, можна констатувати одну досить просту річ. Для того, щоб політичний процес був чистим і сприймався людьми з довірою, він має ґрунтуватися насамперед на спільності переконань. А якщо немає переконань у виборців і немає переконань у політиків, ми, звичайно ж, вступаємо на досить хиткий ґрунт, пов'язаний із корупцією і неполітичними інтересами. І ситуація навколо процесу із звинуваченнями Юлії Тимошенко може абсолютно чітко висвітлити всю цю проблему, тому що, здається, і сама колишня прем'єрка не дуже усвідомлює, що це хибний політичний процес. Очевидно, що коли вона проводила розмови із депутатами від партії «Слуга народу», вона насамперед думала про формування нової більшості, в якій «Батьківщина» могла б відігравати чільну роль. Такий собі процес створення уряду національної єдності шляхом примусу президента України Володимира Зеленського та чиновників з його офісу до того, щоб рахуватися із тими політичними силами, на які у офісі президента з дві тисячі дев'ятнадцятого року не звертали уваги, вірячи, що зможуть керувати країною за допомогою безкольорової і абсолютно нездатної до розуміння ситуації в Україні монобільшості. Але процес формування такої нової більшості чи нової коаліції, знову-таки, з грошами чи без ми навіть не обговорюємо, ми винесемо зараз гроші за дужки. Ми говоримо про чисту політику. Процес формування коаліції без врахування реальних політичних поглядів її учасників – це завжди дорога у прірву. Саме тому, коли я говорю про підсумки виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року, я і нагадую про те, що для української політики, для українського суспільства це була чітка і зрозуміла дорога у прірву, навіть якщо не рахувати великої війни, яка розпочалася у дві тисячі двадцять другому році. Тому що коли країною керують люди без політичних поглядів, і коли створення нових союзів і нових коаліцій ґрунтується на відсутності принципів, і коли самі люди в країні і самі політики не здатні зрозуміти, що таке політичний принцип, така країна приречена на перехід від нової катастрофи до іншої, від нової катастрофи до нової проблеми. І почати потрібно із усвідомлення цього простого факту, а не із пошуку Ігоря Копитіна у темній кімнаті, куди такі люди завжди потрапляють у потрібний момент. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!